З нами Андрій Отченаш тим часом, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України.
Трампа.
Пане Андрій, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Вітаємо, раді, що ви змогли до нас долучитися. Скажіть, де ви зараз і яка зараз ситуація на фронті?
Наразі на лінії до оборони тримає бригада «Рубіж». Ситуація достатньо напружена, ворог почав наступати значно активніше і ефективніше, ніж це було до цього, при тому з застосуванням техніки і великої кількості особового складу. Останній їхній штурм був достатньо, але й для нас, як би це смішно не звучало, через те, що було знищено чотири одиниці техніки противника і до двадцяти, а можливо навіть і більше е, одиниць противника безпосередньо. Тому вважаю, що достатньо хороший штурм, але не для росіян. На жаль, росіяни продовжують штурмувати і продовжують намагатися отримати хоча б якісь вигідні для них позиції, але е, там, де оборону тримає бригада «Рубіж», хлопці тримають її достатньо міцно, і завдяки злагодженій роботі ворог активно знищується, і він не отримує тих е, мовних досягнень, яких би хотів би отримати.
Було багато повідомлень останні тижні, що є трошки проблеми з кількістю БПЛА, зокрема, які надходять і, зокрема, ударних дронів. Як у вас зараз з цим ситуація, чи вистачає?
Е, Ситуація достатньо цікава, тому що її потрібно порівнювати з тим, що було півроку назад, і з тим, що зараз. Якщо порівнювати з тим, що було півроку назад, то ситуація значно покращилася. І е, значно більше коптерів, ніж було півроку назад. Якщо порівнювати її з російською стороною, очевидно, що у нас коптерів значно-значно менше. І це, звісно, що створює певні проблеми і негаразди.
Ну, в росіяни вже дійшли до того, що діти тепер на уроках праці, бо навіть на окупованих територіях України отримали діти підручники п'ятого-восьмого класів на уроки праці про те, як збирати дрони. Отаке навчання тепер в російських школах і в тих школах, які москалі окупували в Україні. Я знаю, що ви збираєте на розвідувальні дрони, на мавіки, ваша бригада. І один мільйон гривень. Ось така мета. Я не знаю, чи є ще людина, яка в Україні розуміється, що таке мавіки і для чого, ну, але раптом, раптом хтось не знав або забув. Пане Андрію, ви можете нагадати, що за допомогою мавіка можна зробити і чому вона потрібна піхоті бригади Нацгвардії «Рубіж»?
Дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори. Це надзвичайно для нас цінно. І хочу розказати історію, як за рахунок Мавіка ми змогли врятувати групу піхоти, яка рухалася назад до наших позицій, але була абсолютна темнота і вони нічого не бачили. Відповідно, вони могли наштовхнутися на якісь мінні загородження або просто в тупу загубитися. За рахунок того, що наші пілоти літали і знайшли цю групу, разом з командуванням штабу ефективно спрацювали і передали всю інформацію піхотній групі, яка загубилася, вона йшла в правильному напрямку. Тобто таким чином ми змогли врятувати факту життя і змогли їх витащити з незручної ситуації. Ми завдяки мавікам ми маємо всі абсолютно розвідувальні дані переднього краю, переднього лінії бойового зіткнення. Завдяки мавікам ми можемо знищувати особовий склад противника. Тому дуже прошу кожного долучатися до наших зборів. Це неймовірно цінно і це не тільки знищує ворога, що є дуже ефективним і важливим методом, а й рятує життя наших бійців.
Е, яка зараз ворога тактика, чи я не знаю, чи вона змінюється, яка зараз взагалі динаміка на полі бою?
Справді важко сказати щодо її зміни через те, що за рахунок ефективності війни, за рахунок того, що еф пі ві-дрони, вони реально можуть бачити все, мавіки можуть бачити все. Дуже важко, в принципі, змінювати якісь методи штурмових дій, але противник намагається штурмувати поночі або рано вранці, коли є сіряк, коли, власне, коптери мають найслабшу, найслабший час для видимості. І е, бійцям бригади «Рубіж» достатньо інколи складно їх помітити через те, що вони підходять дуже близько під позиції, а потім вже наша піхота знищує їх стрілковим боєм. Тим не менше, е, загалом не можу сказати, що вони змінюють свою якусь стратегію, вони далі йдуть величезною кількістю особового складу і е, вмирають в більшості випадків.
Знаєте, відомий теж військовослужбовець, позивний Мадяр, Роберт Бровді, український військовослужбовець, командир підрозділу «Птахи Мадяра», нещодавно сказав про те, що найближчі, найближчим часом е, все більше пілотів, е, пілотів, власне, ударних Б П Л А будуть, буде заміняти штучний інтелект, який сам буде визначати цілі. Не знаю, як, як зараз з тим, як просуваються, як просуваються технології на, на цьому фронті.
А можливо, через декілька років це і буде можливо, але наразі в будь-якому випадку, навіть якщо коптер має штучний інтелект, його хтось має підіймати, його хтось має, ним має хтось володіти, хтось має все ж таки докеровувати його до цілі. Тому в перспективі, звісно, що абсолютно всіх нас на всіх війнах і підприємствах і так далі замінять роботи. Ми вже бачимо, наскільки швидко і якісно це розвивається, наскільки швидко і якісно розвивається штучний інтелект. Чи буде це в найближчому майбутньому? Я маю сумнів.
Здається, все ж таки, що, на жаль, знову ж таки, на жаль, ми ще будемо довго керувати коптерами і ми ще будемо довго виконувати цю роботу. Штучний інтелект нам полегшить цю роботу, і ми зможемо не докеровувати безпосередньо коптер на ціль, якщо він буде з самонаведенням і він сам буде долітати. Тобто це значно буде спрощувати нам роботу, але тим не менше пілоти, вони будуть ще довгий період часу виконувати свої бойові завдання. В перспективі, в перспективі, не щоб роботизована техніка замінила в першу чергу піхоту, не пілотів.
Знаєте, президент Зеленский сказав, що на сто відсотків готовий новий його план перемоги. Він поки що засекречений, там з ним ознайомили Байдена наразі. <clears throat> І там ніби є чотири пункти. Якщо би ви склали, не знаю, з чотирьох чи трьох пунктів якийсь план перемоги, що би було в цих пунктах?
Це достатньо важке запитання, я ніколи про це не думав. Ось, але я вважаю, що дуже важливими пунктами для перемоги в цій війні є не так інформація, передана до Байдену, як національно-патріотичне виховання безпосередньо української нації. Власне, якщо українська нація не буде вважати себе українською нацією, не буде любити свою землю, свою країну, то будь-яка перемога, вона буде всього ілюзорною, через те, що надалі російська пропаганда може грати з нами злий жарт. Це дуже важлива, така, я б сказав би, політична складова для нашої перемоги. Якщо говорити, власне, про війну, то, очевидно, нам потрібно значно більше експериментальної зброї, яку, яку ми будемо використовувати на наших фронтах противника. Це дуже важка тема, насправді, і сьогодні буду, певно, над нею думати.
Але дякую за те, що поділилися думками, вони цінні. У нас сьогодні буде Володимир В'ятрович, народний депутат, і ми можемо поговорити також про те, скільки грошей ми виділяємо цього року, наступного року на культуру. Там не, <clears throat> не можна сказати, що є збільшення велике, є велике навіть зменшення фінансування в важливих моментах теж, <clears throat> які би мали би, власне, виконувати цю функцію, про яку ви згадуєте, про те, щоб ті школярі, які зараз підростають, вони розуміли цінність цієї країни для себе і важливість воювати за неї, <clears throat> якщо є така потреба і необхідність, а вона, очевидно, є.
Пане Андрію, дякуємо вам за участь в нашому етері. Сподіваємося, що наші глядачі щось закинули і вам на вашу збірку. Давайте ще раз покажемо ку ар-код. Збирають.